Ваш син вже п'ятий рік сидить у тюрмі.
Так.
Вам, мабуть, дуже складно.
Так.
Ви, мабуть, хочете, щоб його скоріше звільнили.
Так.
Ви, мабуть, знаєте, що інколи деяким в'язням зменшують термін ув'язнення і раніше відпускають додому.
Так.
Ви, мабуть, скучили за сином.
Так.
Мабуть, знаєте і те, що додому раніше відпускають тих в'язнів, які себе добре поводять.
Так.
Або їх батьки.
Так.
Або їх батьки добре поводяться.
Так.
От, наприклад, ви можете допомогти державі для того, аби вашого сина звільнили достроково.
Так.
Сподіваюсь, ви хочете допомогти синові?
Так.
Але не знаєте як.
Так.
Так знаєте чи так не знаєте?
Так.
Що так? Вам подобається моя зачіска?
Так.